Всіх вітаю на моєму каналі Lena Iriska. Хочу вам запропонувати такі морквяні цукерки. Ці цукерки у нас складаються з 5 столових ложок цукру, 5 морквин 500 грамів і 3 столових ложки крохмалю. Так, моркву потрібно порізати на такі ось шайбочки. Тепер потрібно моркву відварити до готовності. Ось морква вже зварилася. Тепер зливаємо воду. Перекладаємо моркву в чашу і збиваємо блендером. Далі на пів склянки води ми всипаємо крохмаль кукурудзяний. Розмішуємо. Далі перебиту масу ми викладаємо на сковорідку. Цукор, розведений крохмаль і на середньому вогні варимо до уварювання цієї маси. Ще можна додати трішки лимонного соку. Постійно потрібно перемішувати. Коли маса загусне, треба вимкнути. Ось маса вже почала через 2-3 хвилини загущуватись. Ось така. Далі беремо любу форму, змащуємо трошки олією дно та боки. І перекладаємо масу.
Розрівнюємо. Так. І в холодильник на 3-4 години для стабілізації. Накрити пленкою або кришкою.